Доброго дня. Сьогодні у мене 8 липня. Я знаходжусь на полі сорго, сорго цукрове. Ось так виглядає. Значить, сходи ми отримали десь 10 червня, не раніше, а сіяли 24 травня. Ну і бачимо, то зовсім, зовсім невисоке, маленьке зараз, але будемо спостерігати, наскільки воно буде стартувати. Що тут зроблено? Тут внесені гербіциди, четвертий, п'ятий листок. І ми дня три назад пройшли міжрядку. Дуже, дуже мені подобається цей агроприйом. І що ще? Значить, тут у мене було глибокорихлення кусок, який ми встигли зробити з осені. Це дальній такий кусочок. А далі там була просто весняна дисковка. І умови були жорсткі, сходи ми зразу не отримали. Не там, не тут. Ага, ось пропуск. Трохи тут пригнітила амброзію. Такі ці краще було перекриття. Бачимо, трохи не хватило, пари попрацювали і все. І ось бачимо, тут, де просто весняна дисковка. Як на мене, тут трохи гіршому стані знаходиться сорго. Але я думаю, сорго дуже мощна культура, воно вирівняється. І зійшло тут менше. Я вважаю, це саме із-за того, що було менш вологи і койде не зійшло. Але сходи, як для цукрового сорго, зовсім непогані. Тобто рядочки є, 5 штук на метрі є, 5-6 цього вдосталь. Ну, пропуски печалька, звісно, ось вони які є. Це отакий вигляд.